Сьогодні я вам розповім про повний набір продуктів екосистеми Apple для щоденних задач та роботи, якого вам вистачить на найближчі роки. В цьому відео я вам розкажу бюджетну екосистему для тих, хто хоче користуватися Apple, але не знає, з чого почати. Поїхали! По-перше, я намагалася зібрати максимально збалансований набір, щоб всі ці гаджети природньо доповнювали один одного. І з таким комплектом ви змогли б зробити буквально все. А по-друге, щоб не вийшло так, що з часом якийсь з гаджетів втратить свою актуальність. І перший пристрій, і головний у нашій збірці – це iPhone. У ролі основного смартфона я вибираю iPhone дванадцять, повноцінну версію, не міні. І придбати його сьогодні можна в вживаному стані приблизно від дванадцяти тисяч гривень. Він виглядає як сучасний смартфон від Apple із новим дизайном, з пласкими гранями і з яскравими кольорами. За функціональністю та користувацьким досвідом він і досі відчувається швидким і актуальним. Крім того, у нього о лед дисплей, тонкі рамки й непогана автономність. Так, у двадцять другому його зняли з виробництва, але знайти екземпляр з батареєю понад дев'яносто відсотків ще можна. І ще декілька приємних бонусів. iPhone дванадцять перший із підтримкою п'ять джі. Хто знає, можливо, через пару років у нас повноцінно запрацює хмарний геймінг, і без п'ять джі нікуди. Але варто врахувати те, що батарея швидше розряджається при активному п'ять джі. Другий плюс – він вже має MagSafe, чого не було у попередника iPhone одинадцять. Завдяки цьому можна використовувати різні магнітні аксесуари, чохли, картхолдери, MagSafe Battery Pack, док-станції або зарядки, які одночасно живлять інші пристрої Apple. Отже, за дванадцять тисяч гривень це ідеальний варіант. Шукайте модель від ста двадцяти восьми гігабайтів пам'яті, бо на шістдесят чотири або тридцять два вже мало. дванадцять тисяч гривень – це нижня межа його ціни, і за цю вартість це чудовий пристрій. А наступний в нас пристрій – це Apple Watch десять, які дуже довго тримають свій заряд, мають актуальний дизайн і залишаються дуже швидкими. Панель дисплея Watch десять базується на поліпшеній технології, що призводить до збільшення терміну служби акумулятора годинника та усуненні спотворення зображення при огляді під кутом. Ви все ще отримуєте насичене та неймовірно деталізоване зображення, які варто очікувати від продукції Apple. Але задля цього вам більше не доведеться йти на ті ж компроміси по автономності, як це було раніше. Watch десять доступний в двох розмірах – сорок два і сорок шість міліметрів. Завдяки цьому Watch десять відповідатимуть пригодницькому Watch Ultra, і їхня ціна складає у вживаному стані від тринадцяти тисяч гривень. Ну а далі в нашому списку будуть AirPods четвертого покоління. Ці навушники будуть чудово працювати з нашими пристроями Apple. Вони автоматично синхронізуються з екосистемою і відображаються в локаторі. Так, кейс окремо не відстежується, але самі навушники видно в локаторі, тому знайти їх не проблема. Це нове покоління бездротових навушників, у яких Apple поєднала комфорт, якість звуку та технології з прошки. Вони мають знайомий дизайн, але тепер оснащені активним шумозаглушенням, яке прибирає зайві звуки і дозволяє повністю зануритись у музику чи подкасти. Звук став об'ємнішим і чистішим, з глибшими басами та деталізованими високими частотами. Автономність до шести годин роботи без кейсу і до тридцяти годин роботи з кейсом, який підтримує зарядку ю ес бі сі та MagSafe. Також кейс має вбудований динамік і функцію Find My, щоб завжди можна було їх знайти. AirPods чотири – це комфорт, тиша та якість, які завжди з тобою. І коштують вони, до речі, не космічні гроші – від шести тисяч гривень. Переходимо до iPad. Безперечно, чудовий пристрій, який багато хто недооцінює. Сьогодні iPad може закривати дев'яносто відсотків офісних і побутових завдань. На ньому можна працювати з документами, переглядати YouTube, читати книги, писати нотатки. Коротко кажучи, робити все те, що ви робите з MacBook. На мій погляд, що це ідеальний, можна сказати, комп'ютер для більшості користувачів. І головне, це не просто великий iPhone, як думають деякі. Це окремий повноцінний пристрій з власною системою iPadOS, яка стала дуже зручною для роботи. Є чудові варіанти, наприклад, iPad шість mini, який можна придбати на нашому сайті від тринадцяти тисяч гривень. Або у кого бюджет більший, можна взяти iPad Pro одинадцять, він від двадцяти трьох тисяч гривень, але ж ми складаємо бюджетну екосистему Apple. І чесно кажучи, я навіть думала залишити iPad у цій екосистемі, щоб зекономити гроші і не купувати MacBook, але вирішила все ж таки розказати, бо iPad це добре, але MacBook це завжди краще. І зараз я вам розкажу про MacBook Air ем два двадцять другого року. Він легкий, тихий і при цьому наскільки швидкий, що справляється навіть з монтажем і важкими проєктами. Тут стоїть чіп ем два, новий дизайн з тринадцятидюймовим Liquid Retina дисплеєм і корпусом, який важить всього один і два кілограма. Немає жодного вентилятору, абсолютна тиша, але швидкість при цьому космічна. Можеш працювати, дивитись фільм, редагувати відео і все це до вісімнадцяти годин автономної роботи. Є MagSafe, два порти ю ес бі сі і Touch ай ді, і це все працює дуже просто, як завжди у Apple. І найголовніше, цей MacBook ідеально вписується в екосистему Apple, підключається до iPhone, AirPods чи iPad буквально за секунду. Можна копіювати текст на телефоні і вставити в MacBook, або продовжити роботу з того ж місця. Якщо шукаєш легкий ноутбук, який проживе три-чотири року без гальм, Air ем два – твій варіант.
І його ціна складає у вживаному стані від тридцяти однієї тисячі гривень. Але за бажанням ви можете обрати будь-який інший MacBook, можливо, навіть бюджетніший. Але це моя щира рекомендація. Підсумовуючи, у нас вийшла повноцінна екосистема Apple за сімдесят п'ять тисяч гривень. Так, це не найдешевше задоволення, але за цю суму ми вибрали повний набір екосистеми Apple, які ідеально працюють разом. MacBook, iPhone, Apple Watch та AirPods підключаються один до одного за секунди. І головне, цей комплект прослужить вам три роки точно, без потреби щось оновлювати. Тож, якщо ви хотіли перейти в світ Apple і зібрати все під ключ, це ваш варіант. Дякую, що додивились до кінця. Ви були на каналі storeinua. Підписуйтесь, ставте лайк та пишіть у коментарях, чи купили б собі таку екосистему Apple.